Привіт, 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 привіт. Привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт, привіт. Як в тебе справи? Все добре? Дуже добре. Це дуже добре. Дуже добре, дуже добре, дуже добре, дуже добре. Добре. Отже, ти приїхала до мене в Іспанію. І сьогодні я зроблю тобі персональний такий іспанський макіяж. Бо я тут живу вже дуже доволі довго і хочу зробити тобі персональний іспанський макіяж, добре? Добре, я дуже рада, що ти не проти. Давай тебе тепер починати. У мене є ось така косметичка. Не звертай увагу на мої пальці, я намагалася тренуватися в татуїровках, адже цього літа я буду закінчувати курс по татуїровках, а, по татуюванню. І якби, так, таке що в мене браслетик. Тому так, буде трошки, якщо хочеш тренуватися на тобі. Ось така в мене є косметичка, вона виїзна, тобто я її вожу, да, я з нею їжджу взагалі. Кудись, якщо виїжджаю, то я виїжджаю з нею. Тому не звертай увагу, що вона якась така некрасива, просто як є. По-перше, а, самий головний, напевно, такий, саме головне правило в іспанському макіяжі — це якомога більше тонального, ну, якби основи тональної. Тому я буду наносити на тебе дуже багато тональної основи. Ти не проти? Добре. Ось вона в мене тут. Секундочку. Сюди нанесемо, сюди, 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 трошки сюди.
Дуже добре, дуже добре. Дуже добре. Я хотіла би сісти трошки напроти о, гір, щоб ти їх також могла бачити. На секундочку. Тепер я думаю, ти їх... Вон вони. Я думаю, ти їх плюс-мінус можеш бачити, а там пальма. Пальма і яка ще. Давай тепер тобі е, консилер нанесемо. Я б його тобі нанесла, адже в тебе немає великих тут, тут як в мене, <laughs> да, від поганого сну. В тебе трошечки тут, тут є якесь, але ми просто це закрасимо. Добре? Добре. Вибач. Добре. Так. Це мій кон- консилер. Так, трошки нанесемо сюди. Трошки сюди. Трошки сюди. Тут я трошки замажу, так. Дуже добре. Супер. Тепер трошки це рознесемо. Ти не проти, що я пальцями, <laughs> просто мені так зручніше. Добре. Що питаєш? А в мене там гамак, ото різнокольоровий, а там качеля. Ходилка, да? Добре. Тепер давай з тобою зробимо а, ві, намалюємо. Так, давай трошки зробимо так от. Скільки поверхів? В мене в домі взагалі два поверхи. В мене є верхній поверх і маленький поверх. Але, типу, тут от за стіною живуть вже сусіди. Тобто це як, я не, я не пам'ятаю, якщо чесно, як це називається в англійській мові, здається, semi-detached house або просто detached house. І це коли за стіною якби ще інша сім'я живе. Але там, на щастя, або не на щастя, живе така літня пара, тому трошки з ними незручно. Трошки є така незручність з ними, да. Да. А ось це, наприклад, Ось ці дзеркальце, воно вже трошки <laughs> таке, як ти бачиш. Я його купила в Бенальмадені. Це, ам, це така, ну, таке містечко, воно також знаходиться в, міст, в місті, та, де я живу. Просто трошки там заїхати і вже буде Бенальмадена. Да. Да. Там є парк баб, парк е, цих е, метеликів, та, і я саме ось цю купила в парку метеликів. Так, тепер трошки давай намалюємо тобі брови. Так, я, до речі, живу не в центрі міста, а я живу в, ну, можна сказати, селі. Да, до центру міста мені їхати десь п'ятдесят хвилин приблизно. Да, якщо хочеш, я можу тебе зводити в центр міста. Так. Що кажеш? А, ти робила собі ламінування, ну це видно, да. Є. Все. Трошки розташуємо. Є. Дуже добре. Так. А, я тебе не спитала, ти хочеш тіні зробити? Типу тут нанести чи ні? Я тобі зараз покажу. У мене невеличка, ну, бо це, як я сказала, це виїзна в мене косметичка. У мене є... А, в мене нема. Да. Коротше, воно вже не дуже виглядає, бо їм вже все десь не знаю скільки років. Я ще з України привезла, тому да. Ось така в мене, ну, плюс бачиш, воно тут випало трошки. Да. Ну, я просто оцей юзала якийсь е, проміжок часу дуже багато, да. А, тому в мене, та, ось ці, да? Угу, добре. Добре. Давай також тобі нанесемо. Є. Дуже добре. Так, і тепер обираю, чим тобі намалювати губи, бо в мене є ось такий ліпглос, блиск, як його назвати. Це з корейського магазину. І ще в мене є помади. Ліпглос, да? Да, в мене є ще помади, типу як хочеш. Добре.
Прикольно. Він ще так пахне, прям вообще прикольно, клас. Да, отак зроби. Ага. Дуже добре. Супер, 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 супер. Так. Так, тобі намалювати стрілки на кінець чи ні? Давай трошки. Угу. Да, є. Давай. Є. Угу. І наостанок я хочу тобі трошки тут рум'янчиків зробити. Хочеш? Давай. Да. Сейчас. Кісточка така. Так, давай трошки. Носик також трошки. Цей. Тобі не холодно, бо тут вже ну, трошки так. Да, тут вже під вечір починається трошки холодно становитися, але я просто вже так звикла, я вже тут живу, як я тобі казала. Є. Дуже добре, мене вже комари починають кусати. Таке трошки тобі ні? Добре. Добре, дякую тобі, що завітала до мене. Наступного разу ми ще тебе покрасимо, можливо, да? Добре, тоді. Бувай, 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 бувай. Да. Дякую ще раз, що ти до мене завітала.